Хто вам передає слово? Шава не може передати, бо він використає своє право. Другий Шава. Добре, будь ласка.
Користуючись нагодою, хочу звернутися до міських голів діючої та минулої каденції. До мене, як до громадського діяча, звертається дуже багато людей по різних питаннях. І одне з питань було сміттєзвалище на Сагайдачного сім. Як потім вияснилось, там не тільки сміттєзвалище, там е, незаконно приватизована земля площею майже один гектар. І дуже велике питання, чому на місці розташування захисної споруди бомбосховища площею двісті шістдесят квадратних метрів, вісімсот тридцять кубічних метрів, з'явилась малесенька споруда, малесенький погребочок для огірків площею вісім з половиною на метр сімдесят. І залишили навіть, е, обнагліли п'ятдесят чоловік там розташовувати, пише по документам в ЖЕКу номер два. Ну, тобто кричущі факти. Я з цього приводу вже дав заяву е, головному міліціонеру. Я хотів би, щоб ви не дожидалися вирішення цієї справи е, міліцією, а якось, е, можливо, треба вплинути на це як міському голові і скасувати, напевно, цю приватизацію незаконну. Вона, земля під бомбосховищем аж ніяк не могла бути приватизована, тому що бомбосховище було з лівої сторони, по Сагайдачному, кому цікаво, всім заїдьте туди, воно було зліва, свідків більш ніж достатньо, стало справа бомбосховище. І стало замість великого бомбосховища дуже маленьке приміщення. Блоки і панелі були, вивозились на протязі е, багатьох місяців, вивозилися і біля прокуратури складалися. Свідків також дуже багато. Дуже багато є.
Пане Олександр, е, Дмитро Ярославович, в мене просто є прохання, оскільки ви передали слово, візьміть це, оформте, будь ласка, депутатським зверненням, да, але на ім'я начальника Служби безпеки. Е, тому що мова йде, це правда, е, цивільна споруда, яка не мала права йти під е, приватизацію, яким чином вона попала під, під приватизацію разом з земельною ділянкою, тут же є, будемо говорити сьогодні, безпека, в тому числі і територіальні громади. Підготуйте, будь ласка, запит, я підписую і е, скеруємо на Службу безпеки України, ну, я маю на увазі е, Ковельську.
Чому я звернувся до е, міського голови Діючої каденції е, також, тому що е, якраз за вашої каденції е, в дванадцятому році, нуль другому місяці, перероблялись документи на це приміщення не під, не під час каденції бувшого міського голови, а якраз за вашої каденції перероблялись документи, які зараз знаходяться в ЖЕКу номер два.
А які переробляли документи? Ні, то і це також потрібно дослідити, тому що я не можу зрозуміти, як можуть перероблятися документи. Да, давайте, е, оце все потрібно, е, абсолютно все висвітлити в зверненні. Я ще раз повторюю, потрібно, щоб Служба безпеки зайнялася цим питанням і е, дала нам відповідь.